Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець, і сьогодні ми поринемо у світ електричних явищ. Тема нашого уроку – електричний струм, дії електричного струму. Уявіть ситуацію, коли раптом у вашому будинку на декілька годин зникла електроенергія. Наприклад, через ремонт чи просто відключення. Скільки незручностей це може створити для вас? А як щодо життя без електроенергії протягом дня, двох чи року? Жоден електроприлад не працює. Неможливо зарядити гаджети, інтернет і мобільний зв'язок не працює також. Відчуття повної безпорадності. Такий сценарій, напевне, нагадує фільм жахів. А що ж таке електричний струм? Яка природа цього явища, без якого ми вже не можемо уявити життя? Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. А що означає цей напрямлений рух? Для того, щоб краще зрозуміти, що таке електричний струм, використаємо аналогію до руху води у трубі. Для того, щоб у трубі могла протікати вода, потрібно дві умови: наявність води і наявність сили, яка б переміщала б цю воду, тобто різниця рівнів води. Аналогічні умови маємо і при проходженні електричного струму. Електричний струм може існувати тільки в середовищі, де є вільні заряджені частинки і де є електричне поле. Підсумуємо. Для виникнення електричного струму потрібні такі умови. У середовищі повинні бути вільні заряджені частинки і необхідно, щоб було електричне поле. Варто зауважити, що далеко не всі матеріали здатні проводити електричний струм. Наприклад, ми з дитинства знаємо, що металевий провід є провідником електричного струму. Водночас ізоляція, якою зазвичай їх покривають, струм не проводить. Отже, залежно від здатності проводити електричний струм, усі речовини й матеріали поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Провідниками є метали як у твердому, так і в рідкому станах, графіт, водні розчини солей, кислот і лугів. Проведемо експеримент. Прикладемо до контактів електричного кола мідний провід. В електролампочці з'явилося світло. А отже, це означає, що мідний провід є провідником електричного струму. За аналогією до експерименту з мідним проводом, прикладемо до контактів графітовий стрижень.
З'явилося світло електролампочки. А отже, це означає, що графіт теж є провідником електричного струму. Висока електрична провідність провідників пояснюється наявністю в них великої кількості вільних заряджених частинок. Так, у металевому провіднику частина електронів, залишивши атоми, вільно рухається по всьому його об'єму. І кількість таких електронів сягає десять в двадцять третьому степені в одному кубічному сантиметрі. Волога земля, тіло людини добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Діелектрики – це речовини та матеріали, що не проводять електричний струм. Діелектриками є багато твердих речовин, наприклад, порцеляна, гума, скло та інші. Серед рідин прикладами діелектриків є дистильована вода, газ, спирт тощо. Серед газів діелектриками є кисень, водень, азот, вуглекислий газ та інші. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Провідники і діелектрики широко застосовують у промисловості, побуті і техніці. Так, проводи, якими підводять електричний струм від електростанцій до споживачів, виготовляють із металів, хороших провідників. При цьому на опорах проводи розташовують на ізоляторах. Це запобігає стіканню електричного заряду у землю. Напівпровідники – це речовини, які посідають проміжне місце між провідниками та діелектриками. Зазвичай вони погано проводять електричний струм, і їх можна зарахувати до діелектриків. Однак, якщо підвищити температуру або збільшити освітленість, у напівпровідниках з'являється достатня кількість вільних заряджених частинок, і напівпровідники стають провідниками. Доволі корисна властивість, чи не так? Напівпровідники використовують для виготовлення радіоелектронної апаратури, сонячних батарей. Дії електричного струму на матеріали можуть мати як корисні, так і шкідливі наслідки. Теплова дія за допомогою нагрівання провідника. Під час нагрівання води за допомогою електрочайника, пресування, припаювання деталі електричним паяльником, приготування їжі на електроплиті або обігрівання кімнати електричним обігрівачем. Ви використовуєте теплові властивості електричного струму. Теплові властивості струму використовують для зварювання, різання або плавлення металів. У природі удари блискавки не раз приводили до пожеж. Світлова дія, коли електрична енергія частково перетворюється на енергію світла. Поширеним прикладом такого явища є електролампочка розжарення. Хімічна дія або ж хімічне розкладання речовини. Якщо в посудину з водним розчином мідного купоросу опустити два вугільних електроди і пропустити через розчин електричний струм, через деякий час один з електродів вкриється тонким шаром чистої міді.
Цю дію застосовують для очищення деяких металів. Магнітна дія або ж набуття магнітних властивостей. Функціонування різноманітних електричних двигунів, електровимірювальних приладів можливе тільки завдяки магнітній дії струму. Наприклад, якщо навколо цвяха намотати мідний ізольований провід і під'єднати кінці до батарейки, то цвях буде притягувати невеличкі металічні предмети, наприклад, скрепки, деякі монети тощо. Оскільки тіло людини є провідником електричного струму, то струм також має дію на організм людини. Електричний струм чинить теплову, хімічну, магнітну дію на живі організми, зокрема на людину. Наприклад, електролікування. Теплову дію електричного струму використовують для прогрівання частин тіла, хімічну і магнітну – для стимулювання діяльності органів, поліпшення обміну речовин. Існує і негативний вплив. Струм може викликати опік, судоми і навіть причинити смерть. Тому під час роботи з електроприладами обов'язково дотримуйтеся правил техніки безпеки. І наостанок. Навчання – це зміна здивування розумінням. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до зустрічі на уроках фізики!